З часів Майдану, значить, шість вулиць перейменували, чотири вулиці в честь героїв прикордонників початково, дві вулиці в нас Небесна Сотня та Героїв Чорнобиля.
Наша вулиця називалася вулиця Постишева, а тепер зараз називається майора Вінніченка. Всіх людей жалко, а от коли людину особливо знаєш, то це взагалі, взагалі дуже тяжко. І от це чийсь син, цей майор Вінниченко, чийсь чоловік, чийсь батько. І от людини не стало в один час.
Перейменування відбулося тільки в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто за років десять-п'ятнадцять перейменувань як таких не було.
Зараз в Руській Поляні на цьому місці перейменовують ще дві вулиці. Вулицю Свердлова перейменовують на честь генерал-майора Момота, а вулицю Петровського перейменовують на честь Ігоря Петріва.
Ну, будемо говорити, земляк, бо він служив тут, загинув в зоні АТО. І перейменовують вулицю. Ну, тоді та вулиця була названа, вважається так, <clears throat> репресивний був режим. Зараз уже як вільна Україна, то вже треба збавлятися від тих названь.
Вулиці треба перейменувати на героїв. Не можна ж старі імена, тим більше є такі імена, які нам уже наче і проїлися.
Уже, уже ніяк них не відзначиш, їх уже немає, але хоч, хоч таку пам'ять про них треба робити, щоб хоч така пам'ять про них була.
У него есть мама, у него есть сестра. И, конечно же, мама хотела бы, чтобы он был, не был генералом, а был полковником, он был живым.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Жителі це підтримують і навіть самі ініціативу проявляють і говорили про те, що треба, щоб імена наших героїв були в назвах вулиць, от, а не в назвах тих людей, яких ми ніколи не знали, а тільки нам колись про них дали прочитати з книжок історії і так далі. Виявляється, не все так просто. Цих людей ніколи, я не думаю, що ці вулиці ніколи не будуть перейменовуватися, бо це люди, не дивлячись ні на які там політичні і так далі справи, чиїсь переконання, це істинні захисники вітчизни.